Перше, найменша необхідна потужність трактора для агрегатації з цією машиною. Друге, гідравлічний раструб, який обертається на 300 градусів і видуває на 18 метрів, тобто це дуже багато. І третє, і найголовніше, це система POLYDRIVE, тобто це можливість зменшити навантаження на трактор, коли ви починаєте видування. Ну що, друзі, поговоримо про переваги цієї машини. Перша основна перевага – це низька необхідність до трактора, з яким буде працювати цей видувач соломи. Тобто ми декларуємо від 50 і вище кінських сил, цього вже достатньо для роботи цієї машини. Друга перевага, на яку треба звертати увагу, це система POLYDRIVE. Це серце нашої машини і це патент компанії KUHN. Ця система дозволяє вам починати роботу без великого стресового навантаження на ваш трактор, який під'єднаний до цього видувача, і про це треба пам'ятати. Третьою основною перевагою є також раструб, який повертається на 300 градусів та видуває на 18 метрів підстилку, яку ви хочете використовувати у ваших корівниках. Четвертою опцією, яка дуже важлива, також є кожух нашої турбіни з нержавіючої сталі за технологією K-NOx. І, напевно, останнім, але не менш важливим, є те, що машина обладнана електронним керуванням. Тобто ви електронний пульт керування можете з легкістю поставити у свій трактор, і вашому оператору не буде складати великих труднощів їм керувати та управляти цією машиною. 5 основних речей, на які треба звертати увагу, коли ви зберетесь придбати видувач соломи компанії KUHN.